I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love.
Вітаю! В цьому відео ми розглянемо професійний комплект тренажерів Impulse Evolution, розрахований на площу 200-250 квадратних метрів. Розберемо, що входить до комплекту, які його переваги, для якого формату клубу він підходить та як з його допомогою побудувати ефективний фітнес-бізнес з мінімальними ризиками. Це не просто набір тренажерів, це повноцінне рішення для бізнесу. Отже, що ж ви отримаєте? Комплект тренажерів Impulse Evolution на 200-250 квадратних метрів включає все необхідне для повноцінного комерційного фітнес-клубу. Кардіозона, бігові доріжки, орбітреки, велотренажери, силова зона, професійні тренажери для абсолютно всіх груп м'язів: ноги, спина, груди, руки, плечі та прес. Зона вільних вагів, гантелі, штанги, лавки, стійки. Загалом це збалансований набір, який дозволяє організувати універсальний фітнес-простір як початківцям, так і для просунутих користувачів. Які основні переваги? Перше. Преміальна якість Impulse Fitness. Impulse – це відомий світовий бренд, надійність, довговічність, сучасний дизайн. Це головні переваги цього обладнання. Друге. Оптимізація простору. Комплект розрахований на 200-250 квадратних метрів, що дозволяє ефективно використовувати кожен метр вашого залу. Всі тренажери достатньо компактні, ергономічні та ідеально поєднуються між собою. Третє – універсальність. Комплект покриває всі типи тренувань: силові, кардіо, функціональні, тренування з власною вагою. Четверте – готове рішення для бізнесу. Вам не потрібно окремо підбирати обладнання. Все вже підібрано фахівцями з урахуванням потреб фітнес-клубів. П'яте – сервіс та підтримка. Impulse Fitness надає гарантію, інструктаж, сервісне обслуговування. Це важливо для бізнесу, щоб уникнути простоїв. Для кого підійде цей комплект? Цей комплект ідеально підійде для нових фітнес-клубів комерційної направленості, які відкриваються з нуля, бутик-залів, які хочуть виглядати професійно, корпоративних фітнес-залів у житлових комплексах, готелях, бізнес-центрах, а також студій персонального тренінгу. Комплект може працювати як самостійний міні-клуб, так і бути частиною великого спортивного комплексу. Як почати роботу з цим комплектом? Перше. Консультація з фахівцем Impulse Fitness. Отримаєте проект розміщення обладнання саме для вашої площі. Друге. Доставка, встановлення та налаштування. Усе входить у комплект послуг. Третє. Консультаційна та сервісна підтримка. Якщо у вас виникнуть будь-які питання, ми завжди на зв'язку та готові прийти на допомогу.
Тож, чому це вигідно? Порівнюючи вартість покупки обладнання окремо, комплект Impulse Evolution дозволяє суттєво економити на оптовій закупівлі від офіційного постачальника, уникнути помилок при виборі комплекту обладнання та якісно запустити бізнес. Це чудова інвестиція, яка швидко себе окупить за рахунок преміальності, універсальності та довговічності обладнання. Комплект Impulse Evolution на 200-250 квадратних метрів – це повноцінне рішення для фітнес-бізнесу, яке включає все необхідне від тренажерів до сервісу. Якщо ви хочете запустити зал якісно, без зайвих витрат і з надійним обладнанням, цей комплект стане вашим ідеальним стартом. Прямі контакти, посилання для замовлення та повний список обладнання в описі.